Вітаю на телеканалі РАІ. Ви дивитесь проєкт «Про місто». У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні ми підготували для вас огляд найважливіших подій, що відбулися в Івано-Франківську. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися головне. Вшанували пам'ять героїв. На фасаді ліцею у селі Вовчинець відкрили анотаційні дошки трьом полеглим героям – Андрію Купецькому, Олегу Койляку та Дмитру Гаврилюку. Всі вони навчалися у цьому закладі, а згодом віддали своє життя за незалежність України. Детальніше про вшанування у сюжеті Яни Лазорик.
Життя в тилу – це ціна життя героїв. На фасаді гімназії у селі Вовчинець відкрили пам'ятні дошки Андрію Купецькому, Олегу Койляку та Дмитру Гаврилюку.
Це дуже велика втрата для нашого села, особливо для нашого педагогічного колективу. Хлопці, яким сьогодні встановлюють меморіальні дошки, це наші випускники. Я їх дуже добре знаю, я їх зараховував до школи, перші класи. Впродовж навчання вони показали себе дуже здібними, чемними, відповідальними учнями.
Зі сльозами на очах героїв пригадують їх рідні.
Це була найдобріша і найсвітліша людина, яку я знала. Не знаю, може хтось подумає, що це мій брат, і того я так говорю. Але от навіть можете будь-кого запитати, всі про нього, у нього тільки хороші спогади. Він завжди приходив на допомогу, нікому не відмовляв. Він зразу в перший же день, оце лише почалася війна, він, це його було рішення, і він зразу пішов у військкомат, вже там отримав повістку. Так, кажу, дуже важко, особливо мені і мамі, але нічого, ми його підтримуємо, підтримали, бо знали, що це правильно, правильний його вибір.
Мати загиблого Дмитра Гаврилюка втратила наймолодшого сина.
Синочок мій був дуже добрий, чесний, порядний. Вчився дуже добре, відмінник був. Вісім років на, на висів на дошці пошани, а зараз буде висіти як герой. І щоб всі пам'ятали, я дякую всім, що його пам'ятають як хорошу людину, хорошого друга.
Дружина Олега Койляка розповідає, чоловік був дуже щирим, добрим, завжди вмів дивувати і прагнув усім допомагати.
Він був дуже гарним чоловіком. Він вмів чути, про що говорить жінка. Він завжди вмів здивувати мене, завжди підтримати. Будь-що б я хотіла зробити, він завжди підтримував.
Очільник громади Руслан Марцінків впевнений, найкраща пам'ять – це допомога нашим військовим, які зараз стоять на захисті батьківщини.
шістсот чотирнадцять сьогодні хлопців і дівчат, які віддали своє життя в нашій громаді. Навіть сьогодні, перед цим заходом, ми поховали хлопця в Чернігові і зараз, на жаль, на другу годину ховаємо нашого військового в селі Підлужжя. Вічна пам'ять нашим героям.
Ми докладемо зусиль, щоб цю пам'ять зберегти. Але найкраща пам'ять – це є допомагати сьогодні військовим. Я маю сьогодні нагоду подякувати Вовчинецькій громаді, Вовчинецькій школі за постійну волонтерську працю.
Перша велика волонтерська поїздка дві тисячі двадцять п'ятого. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із командою вирушив на Харківський і Донецький напрямки з першою масштабною волонтерською місією цього року. Для українських захисників доставили критично необхідні для виконання бойових завдань речі. Як минула ця волонтерська поїздка, розповість Яна Лазорик.
Перша масштабна волонтерська поїздка на схід у дві тисячі двадцять п'ятому році. Майже півтисячі еф пі ві-дронів, мавіки, екофло, генератори та інші необхідні речі. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відправився на Харківський та Донецький напрямки з гуманітарною допомогою для військових.
Ми веземо багато дронів. Ми також підписали угоду з Куп'янською військовою цивільною адміністрацією про допомогу військовим частинам, які є на тому напрямку. Ну і важливо, що ми не зупиняємося і ми далі продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України. Тому велика допомога, різна допомога, і завдяки нашим платникам податків маємо можливість допомагати. В першу чергу дронами і обладнанням, ну а також і всякими різними медикаментами, генераторами, іншими потрібними, потрібними речами для наших військових.
Про потреби та запити від військових розповів директор комунального підприємства «Полігон Т П В» Євген Данилюк.
Ми охоплюємо дві області, це Харківська, Донецька область. Відповідно, запити, вони сталі, це безпілотні системи, тобто це і як розвідувальні, так і системи еф пі ві. Потім засоби зв'язку обов'язково, через те, що вони виходять з ладу, елементи електроживлення, тобто екофло, також веземо генератори.
Цього разу очільник громади завітав до Куп'янської громади, яка знаходиться приблизно за два з половиною кілометри від фронту. Метою візиту є співпраця допомога в рамках проєкту «Пліч-опліч».
Це така перша допомога, не остання, точно буде не одна ще така допомога для наших друзів з Куп'янська, але дуже важливо допомагати як військовим, так і цивільному населенню. Тому пліч-опліч разом ми переможемо.
Начальник Куп'янської міської військової адміністрації висловив вдячність за підтримку від Івано-Франківська.
Сьогодні, як нікому, потрібна підтримка громадам-форпостам. Сьогодні, як ніколи, потрібна підтримка Куп'янську, який знаходиться на лінії фронту і щодня потерпає від обстрілів російських терористичних військ. Ми дякуємо Івано-Франківській громаді, місту Івано-Франківськ, Меру Івано-Франківська Руслану Марцінківу за підтримку, за надійне плече в проєкті «Пліч-опліч».
До слова, торік відбулось одинадцять волонтерських поїздок на фронт на чолі з Русланом Марцінківим.
Прорив у медицині. У центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська з'явилося новітнє медичне обладнання – торакоскопічна стійка німецького виробництва. Цей високотехнологічний апарат відкриває нові можливості для хірургів. Як працює це обладнання та що про нього кажуть медики, дізнавалася Юлія Торконяк.
Ще більше врятованих сердець. У центральній міській клінічній лікарні з'явилась сучасна торакоскопічна стійка німецького виробництва. Це обладнання, каже кардіохірург Тарас Гудзенко, дасть змогу проводити операції на ще вищому рівні та забезпечить пацієнтам швидке одужання.
Це є сучасний апарат, який має трьохчіпову камеру, і зображення виводиться на великий двадцятисемидюймовий монітор з великою роздільною здатністю, це є чотири ка Ультра ейч ді зображення, який дозволяє висок, дуже дати високу, високої якості картинку, те, що відбувається всередині. Даний апарат використовується при міні-інвазивних доступах і також при операціях на серці, де є потрібно покращити доступ і візуалізацію, особливо в тих місцях, де не видно.
Загалом упродовж року кардіохірургам Івано-Франківська вдалося врятувати понад дві сотні сердець, а тепер операції стануть ще безпечнішими та ефективнішими.
Завдяки цьому обладнанню хірург, який оперує, може з високою роздільною здатністю бачити зображення операційного поля. Звичайно, що це надзвичайно полегшує роботу, а для пацієнта пришвидшує післяопераційний, післяопераційний етап реабілітації. От, і, відповідно, можна виконати більшу кількість таких процедур з кращим результатом.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба розповідає, важливо, що попри війну влада продовжує підтримувати і фінансово забезпечувати медицину.
Дана стійка коштує біля шести мільйонів гривень, але все ж таки міський бюджет знайшов ці кошти для того, щоб закупити це обладнання, оскільки Центральна міська клінічна лікарня – це єдиний заклад в області нашій Івано-Франківській, який проводить такі складні операції.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, окрім допомоги військовим, медицина нині теж у пріоритеті.
Сьогодні велике навантаження, адже багато людей приїхало до нас, багато ми надаємо допомогу військовим, тому багато обладнання ми закупили для лікувальних закладів.
До слова, втручання при інфарктах міокарда фінансуються за рахунок державного та місцевого бюджетів.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Підсумки першого засідання дві тисячі двадцять п'ятого року. На позачерговій сорок дев'ятій сесії Івано-Франківської міської ради депутати ухвалили низку рішень, спрямованих на підтримку військових та соціальну допомогу. Серед ключових – виділення коштів на закупівлю дронів для Збройних сил України та забезпечення безкоштовного харчування для дітей-учасників бойових дій, загиблих військових, а також тих, хто помер чи зник безвісти. Детальніше про прийняті рішення розкаже Юлія Торконяк.
Важливі рішення міськради. Івано-франківські депутати зібрались на першій сесії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чиновники прийняли звернення присвоїти полеглому Роману Курнуті звання Героя України. Військовослужбовець боронив цілісність нашої держави на Харківському, Херсонському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Згадує побратима Микола Бітюк, воїн сто другої бригади.
Ця людина була другом, братом і побратимом, на якого рівнялися і які від нього отримали, як то кажуть, вдохновення йти в бій, не боятися. І, і що саме головне, Роман Корнута був дійсно справжнім патріотом нашої держави.
Також на сесії міської ради було прийнято рішення, згідно з яким учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно один раз за рахунок державного і міського бюджету. А діти учасників бойових дій, загиблих військових, померлих та зниклих безвісти з першого по одинадцятий клас харчуються безкоштовно двічі.
Державний бюджет сплачує сімдесят відсотків вартості, міський бюджет сплачує тридцять відсотків вартості. Також хочу нагадати, що пільгові категорії у нас харчуються безкоштовно. Дітки учасників бойових дій, військових, які загибли, зникли безвісті або ж загинули, харчуються дворазово безкоштовно. Також в місті майже тридцять три тисячі дітей. З них шістдесят сім відсотків харчуються за рахунок міського бюджету. Це майже двадцять дві тисячі дітей.
Важливим пріоритетом для громади і надалі залишається допомога військовим. Саме тому депутати виділили два мільйони п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень з депутатського фонду на закупівлю дронів. сто п'ятдесят шість пташок отримає сто дев'ятий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Найбільше ми вдячні учасникам бойових дій, які нас боронять, і тому зрозуміло, що це питання ми врегулювали. Також ми звернулися, щоб надати статус нашому воїну, Героя України Корнуті, який загинув на війні, який був спецпризначенцем, служив в силах спеціальних операцій, достойна людина, тому просимо президента присвоїти Героя України.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Пропагують свідоме ставлення до екології. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із командою відвідав громадську сортувальну станцію, що знаходиться на першому поверсі інноваційного центру «Промприлад». Тут переробляють більше п'ятнадцяти видів побутових відходів. Про мету, перспективи цього екологічного бізнесу та його значення для громади розповість Уляна Фицик у наступному матеріалі.
В рамках підприємницької п'ятниці голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав громадську сортувальну станцію. Цей простір став важливою частиною екологічного руху в місті, адже тут приймають і переробляють більше п'ятнадцяти видів побутових відходів.
У дві тисячі двадцять четвертому році Івано-Франківськ пройшов три етапи відбору і став пілотним проектом в шведській програмі Waste Management for Ukraine. Це програма посилення управління твердими побутовими відходами дві тисячі двадцять четвертого — двадцять сьомого років, яка управляється Avfall Sverige, це шведська асоціація управління твердими побутовими відходами, та Solar International, це асоціація міст та регіонів Швеції. Це міжнародна технічна допомога, яка фінансується повністю урядом Швеції, і яка націлена на два напрямки. Перший – це зміна законодавства України відповідно до стандартів Є С, а також посилення муніципалітетів з управління твердими побутовими відходами на місцях. І Івано-Франківськ на рівні з Лозовою, Одесою, Кременчуком будуть пілотними проектами в Україні по зміні управління твердими побутовими відходами протягом наступних трьох років.
Керівниця освітнього напрямку громадської організації Тамара Кундельська зазначає, відходи для переробки сміття можуть приносити усі мешканці.
Сортувальна станція працює у нас щосуботи з одинадцятої до сімнадцятої години, і будь-які, хто захоче, всі бажаючі мешканці міста можуть прийти до нас і принести свої відходи, які накопичуються в домогосподарствах для сортування. Найчастіше це кілька видів пластику. Ми приймаємо поліетилен терефталати, тобто це, по суті, пет-пляшка, ейч ді пі і, ел ді пі і – це другий і четвертий вид пластикових відходів. Також ми приймаємо кілька видів паперових відходів на макулатуру. Це може бути і гофротара, а також паперовий мікс. Приймаємо також метали, це алюміній і сплави заліза, обов'язково скло кількох видів, тобто воно може бути кольорове, може бути прозоре, і ми приймаємо тетрапак.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, підтримка місцевого бізнесу, особливо екологічного, є пріоритетом для міста.
Це цікавий бізнес, це екологічна переробка сміття, навчання, це, це важливо для міста. Тому ми вибираємо саме такі, ну, бізнеса, які мають родзинку. Це екологічний напрямок, це переробка, це навчання, це Ну, такий досить хороший проект, тому ми підтримуємо будь-які такі ініціативи і, і надіємося, що франківці теж підтримують. Важливо, щоб таке розвивалося, щоб таких було ініціатив більше в нашому місті.
Окрім цього, у місті реалізовується проєкт по переробці органічних відходів. До співпраці долучилася й дитяча екологічна міська станція. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що були з нами у програмі «Про місто». Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб завжди знати головні новини та події Івано-Франківська. Пам'ятаємо, наша сміливість, згуртованість і підтримка зе ес у наближають перемогу. Все буде Україна!